Півтора місяці. Саме стільки тривав ремонт амбулаторії на третій дільниці. Терміни були поставлені жорсткі та практично нереальні. Але фірма-підрядник «Ресурс М» впоралась.
Мы своими усилиями, благодаря нашей поддержке директора нашего предприятия, собрали, сделали, нашли нормальных ребят, квалифицированных рабочих, сам ремонт сделали по европейскому стандарту.
Європейський стандарт оцінили і мешканці мікрорайону, яких запросили на відкриття амбулаторії сімейної медицини. Їм пояснили, які медичні послуги городяни можуть отримати тут.
Амбулаторию. Входит в амбулаторию обязательно снятие электрокардиограммы. В амбулаторию входит определение общего анализа крови, общего анализа мочи, тестовое определение ургентной патологии и физиотерапевтический кабинет. Это то, что предусматривается в амбулатории. В принципе, на сегодняшний день практически все мы здесь уже это сделали.
Якщо сімейний доктор визначить, що пацієнт потребує більш серйозного лікування, спрямує його на вторинний рівень – до поліклініки з вузькими спеціалістами. Зараз в амбулаторії загальної практики на третій дільниці працюють три терапевти, два педіатри і один гінеколог, що обслуговуватимуть близько 9 тисяч населення. На даний момент цього достатньо. Та проблема з кадрами залишається. Її вирішила міська влада.
Сессии депутатами городского совета было принято решение выделить это 180 тысяч, нам нужно, чтобы 20 педиатров и терапевтов и гинекологов лечить, которые будут завтра работать как семейные врачи. Растягивается это на 6 месяцев, поэтому деньги выделены. Договор у нас с кафедрой из Днепропетровской медакадемии есть, которая сделает нам выездные, чтобы люди, не отрываясь от производства, могли получить это образование.
Це перший крок в реформуванні медицини Нікополя.